Сучасні українські жінки – справжні героїні, наполегливі, кмітливі, сильні та талановиті в усьому. Навіть у сільському господарстві українки відіграють одну з провідних ролей. Наразі відкрито можливість номінувати наших видатних українських спеціалісток у сільському господарстві на міжнародну премію Women in Ag Award 2023. Вже вдруге відоме багатьом товариство DLG співпрацює з журналом Women in Ag Magazine для отримання нагороди, яка відзначає видатний внесок жінок у сільське господарство та агробізнес. Номінації відкриті для жінок з усього світу, які активно працюють у сільськогосподарській галузі як у тваринництві, так і в землеробстві. Вони включають не лише керівниць, фермерок, продавчинь, науковиць, інженерок та дослідниць, а й впливових осіб, блогерок та журналісток. Завдяки простому онлайн-процесу номінації, схема нагородження дозволяє номінувати як себе, так і третіх осіб. Переможниці будуть оголошені на AGRITECHNICA, провідній світовій виставці сільськогосподарської техніки, яка відбудеться з 12 по 18 листопада в Ганновері, Німеччина. Подача заявок триватиме до 15 серпня. Давайте номінуємо українських видатних жінок у сільському господарстві на Women in Ag Award 2023. Поділіться у коментарях, яких жінок з України ви номінуєте чи хотіли б номінувати та за що. Сподіваємось, цього року саме представниця України стане переможницею завдяки вам. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все буде Агро Україна!